Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. А, так, і сьогодні у нас марочка від Зайка Стіч. Білі гриби. Ці гри, так, так, Люсік продовжує гриби. Гриби в лісі, гриби на вишивці. Так. Але ці гриби я розпочала ще чотирнадцятого нуль шостого. У нас була зустріч вишивальниць, після якої я потім їхала додому в потязі. І е, що я? Щось я не захотіла витягати зі своєї сумочки щось, і я така була натхненна цією зустріччю, все. І я дістала наборчик від Зайка Стіч, які ми з вами, я давно його вам показувала, але все руки не доходили до цього. Тож, я в потязі просто дістала і розпочала вишивати, а там уже, думаю, будь-як буде. Ну, просто думала, знаєте, розпочати, зробити відео, що от, що склад набору, все таке. Але склад набору я можу і зараз вам показати. А тоді ручки чесались, саме, саме чесалися, її повишивати. А зараз я хочу сісти, завершити. Сьогодні у нас тридцяте нуль шосте, останній день місяця, якби щоб менше було на один процес, чи що, щоб переходило на той місяць щось трошки менше. Так, що входить до набору? Обов'язково дерев'яна заготівочка, яку вам потім покажу. От така дерев'яна заготівочка, вирізана як марочка. Отак, це обкладинка просто набору. От, от такі це входить, якби показують нам вкладинки, які ще є. От, інструкція. Так, ось таку марочку Соня, до речі, ще теж придбала. Отаку марочку, гарбузики мені теж дарувала моя підписчиця. Це теж, до речі, подаровано від моєї підписчиці, подруги Людмили. Дякую тобі, і тьоски, да, так по ім'ям. Дякую, Людмилочка, тобі за наборчик.
Після того, як ти подарувала наборчики, я відшила перший а отакі гарбузики, я просто цими гарбузиками захворіла. Тож дякую, ні, не гарбузиками, а марочками. Вони чудові. Також до, е, входить інструкція і схема. Ну, схему ви... А, до речі, тут іще ще входить кі ар-код для завантаження електронної схеми. Е, тож можна цей ключ, все є. Е, так, схему я вам покажу куточок. З однієї сторони з беком отака чорно-біла, а з другої сторони з беком така кольорова. Я вишиваю по кольоровій, то я вже писала, рахувала, скільки е, хрестиків е, входить. Думала для гри порахувати. Але, але цей, е, під, потім передумала в грі, в гру включати, в общем таке. Отака нам листівочка. Це буде Україна, от, яку можна подругам підписати, якщо то записочку таку залишити. Дуже приємна, гарна листівочка, клас. Фетр обов'язково, фетр входить для приклеєння задньої частини. Бачите, теж отак вирізаний, як оця, як марочка. А, так, це пакетик, тут була голочка, якою я вишиваю, здається. Ну так, да, напевно. А, так, а, ще є кусочок фетра, в яку, да, це я просто все в одну всунула, здається. А, от, голочка з фетром всунута, це для вишивки беку, бо вона, бачите, тоненька і маленьке вушка. Отака бабіночка і магнітик. Кусочок он маленький, кругленький магнітика. Я, до речі, не вже таку наборчик вишивала, то я е, магнітик вставила свій звичайний, а оцей приклеїла до бабінки, це, напевно, бабінка йде просто як подаруночок е, в набор. А я до бабінки приклеїла е, цю... Е, ой, Боже, мене трошки прихворіла, так голова не, нічого не розуміє, згадувати не хоче, магнітик. І використовуюся цією бабінкою як магнітиком.
Також ниточки, от, навішані на органайзері, але якийсь я номер. А ось я номер одинадцять вже порвала, то його вон там при цей. Ну, таке, ну, для вишивки одної такої маленької марочки це достатньо. Тому що ти на цю марку, на вишивку марки будеш витрачати небагато часу. І найголовніше, ну все, це, все, що входить в набор, ось така заготівочка. І я ось скільки вишила, поки їхала чотири години в потязі. Я зрозуміла, що вишивка на дереві, ну на пластику так собі ще куди не йшло, а ось на дереві, е, ні, не моє, ні. Е, тому що коли ти їдеш в потязі, то е, потяг, та, тут я, е, як сказати, мені подобається вишивати на дереві, але мені не подобається, коли я з тильної сторони тикаю, тикаю, щоб попасти в ту дірочку. От. А коли ти ще їдеш в потязі, і потяг тебе шатає, і ти виходиш, у тебе такий тример в руках, і ти з цієї сторони намагаєшся попасти. Коли ж ти вишиваєш марочку на дереві, то ти вишиваєш вниз, вверх голку, вниз, вверх голку, так? І пішов. Але, але а і коли ти знизу вводиш голку сюди, наверх, то потяг шатає, і ти поки нащупаєш ту дирочку, то, знаєте, воно ну, не дуже. Навіть я вчора їхала в потязі і вишивала повітрулю е, свої мальвої гортензії, в яких треба теж голочкою туди-сюди тик-тик робити, е, то на тканині мені легше попадати, ніж на дереві. На дереві я й попадаю і так, е, тяжко, тяжкувато. От, але мені подобається вишивати на дереві, тому що ось хочу, щоб поймав, зловив телефон. Оці хрестики, вони такі тендітні, вони такі пухкенькі, вони такі класнючі. Обалдеть! Просто вони суперові. Е, Вони класні. Я не знаю, як іще їх хвалити, тому що рівненькі, бо я, коли вишиваю два проколи, і я завжди спішу, ще щось, не слідкую за нахилом нитки, все таке, то ну, воно на тканині іноді буває кривовате. О, додивилася з вами, напевно, я не закрила два півхрестика. А може, що я буду потім тут іще повертатися. У мене буває, якщо нитка закінчилася і вона ще буде продовжуватися, то буває, я залишаю незакриті, а потім звідти беру і починаю той колір вишивати. От. Так що марочка дуже тендітна, у мене буде це ціла серія марочок вишиватися. Але е, я купила у Зінаїди Крамар схеми дев'ять марок, і буду їх вишивати на пластиковій канві. І єдине, що треба буде отак от вирізати якось ту канву коричневу, але нічого, розберемося. Єдине просто, що я не можу в дорогу з собою ті марки брати, бо там треба відвішувати кольори ниток. А так як я лінива вишивальниця, у мене організація одна єдина на всі процеси, багато, ну, спільна, вся палітра ниточок С Х С, і грішу іноді туди підвішу і Д М С, і буває ще Кіро. У мене воно як змішано, але йде по С Х С. Д М С я підмішую, тому що перші номера з першого по тридцять п'ятий, здається, перші номери в С Х С нема, не випускають, тільки в Д М С, тому довелося в Д М С купити. От. Любі мої друзі, я до вас повернулася. Але, як бачите, ще не повністю готова робота, тому що у нас ще бек. Я трошки зробила, бо не було можливості включитися. Чому? Тому що подзвонила подруга, і я цей, ой, візьму якусь підставочку, щоб вам не в руках тримати, а отак от, як на планшетки, знаєте, такі. Подзвонила подруга, і ми забалакалися, і я ж вже не буду подрузі казати, що стой, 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 стой. Зараз я зніму відео, а потім далі буду вишивати, з тобою балакати. Тому почала вже, вставила ниточку чорненьку, от, і почала вже трошки робити бек.
От, е, бачите, тут просто ще, що ви скажете, кусками, що тут просто і чорний, і коричневий, темно-коричневий бекстіч йде. Але якщо я от зараз через камеру дивлюся з вами на прев'ю, я й не бачу того коричневого, мені здається, що весь чорний бекстіч. От, странно. Хоча по схемі два кольори. Ну, нічого, початок є. Ой, а що я? Я от дійсно, коли починаю знімати, а, коричневий в дві нитки. А, все, друзі, це я туплю. Побачила, ось я тут кусочок піднесу, кількість ниток один, два, а і триста десять чорний. А я така один, два. У мене, дивіться, на планшетці один це чорне, два це темно-коричневий. І я це думала, що а, цей, от там на схемі, я вам позначу, отут зеленим, це зараз вишиваю чорним в одну нитку, а оце синім, то я думала, буде коричневим кольором. Ха-ха. Іноді корисно, тим паче з моєю такою уважністю, а, теж все зрозуміло, зрозуміла. Тут в одну нитку вишиваю, там в дві. Ось бачите, а так би я все зашпарила б коричневим, я побачила двієчку і вже очі на вилуп. Ну, отож так, бачу фініш, не маю перепон. От, і ось дивіться, як воно бек вже підкреслює, підкреслює бекстіч, а, цей, змінює. От такі просто білі плями, да, тут білі плями були різними кольорами, тут коричневе. Але коли вже отак підкреслила, то зразу видно ось шляпка, ось грибочок. І якщо тут проведу зараз бекстічі, і виявиться, що то грибочок з-під низу. Ось така магія бекстічу. Ось так вона міняє. Давайте, поки я так, Покажу вам про нитки, розкажу. Ниток більше, ніж достатньо, а, тому що, наприклад, якщо якого кольору о, навішано по пасмі і використана, наприклад, дві нитки з пасми, то три залишилося. От, тож нитки більше половини залишилося ниток. Нитки ось довгі, все, тут все майже на місці, все. Залишилось тільки чорним, ну скільки я там того чорного використала. А ще дивіться, поклали її ще й не одну пасму. Хоча в самій картині, як ви бачите, чорний колір не використовується, а поклали цілих дві пасми, здається. Тож ниток навішана, да, здається, дві. Да, незручно мені одною рукою, здається, дві пасми. От, е, також, наприклад, десятого номера ой, повісили дві пасми, а залишилося ще па, ціла пасма десятого номера. Ну, от сьомого також дві пасми. В общем, ниток залишилось більше, ніж половина. Все, любі мої друзі, до наступних включень. Доброї ночі, мої любі друзі. І що, вітайте мене з фінішем. Уже думала така приболівши ж трошки, думала вже спати лягати, але ні. Е, ну, не могла я на півдорозі зупинитися. І таки, да, е, отут я двома бек робила, дві нитки, одну, знову дві нитки. Ну, воно не дуже то, але є різниця, є. Отут кусочок дві, отут в дві нитки. Ну, дівчата, не відключила а, інтернет, якщо щось пікне, то моя вина, то в мене. От, але от так якраз гарненько, так, отак, напевно, краще. Тож хочеться, щоб воно і стояло, наче і цей трошки колір інший, бачите, ну, на прев'ю це ж то, що воно друкується, тому воно трошки, може, десь крадеться колір, а насправді ось вишитий. А, класно, гарно. Я люблю його. Ой, як я його, воно мене приємно торкатися. Склала я вже набір на місце, бо я люблю, коли я закінчу роботу, я назад до пакетика склала схему, нитки, там же ж поклала цю зворотню сторону фетр, щоб не загубити, щоб воно в мене все на місці було.
Цей, а ниточки тут вони, до речі, в Зайка Стіч класна в тому, що в схемі е, такі доведеться діставати, ключ дає вона і дає номера ниточок. Так, я так не всі, а грамульку вверх тільки. Ось колір, символ, номер на органайзері, номер нитки і кількість ниточок вишивати. Це дуже класно, дуже зручно. Навіть якби кольору, якщо чорно-біла ж схема, то якби у цього е, сторінки, де колір не було б, а просто символ, е, номер на органайзер і номер ниточок, і кількість вишит, вишитих, то, я думаю, взагалі супер, якби всі виробники так робили. Тепер я ниточки, як приїду додому, я просто познімаю і повішу до своєї спільної організації ниточок. І також я ними зможу вишивати інші марки, які я купила в Зінаїди Крамар. Дякую, Зінаїда Крамар, за те, що ви розробляєте такі гарні розробки, робите для нас. Вони маленькі, але вони тендітні, приємні, класні. Обов'язково зробила бек по краю, отут, от по краю. І він підкреслив марку, до речі, от він. Ну, я тут проходила не в кожну ниточку, а так на око. Де три, де чотири, йшов назад голкою. І пішла, пішла, де скільки захвачу. Ой, листочок, дивіться, на грибочку, наскільки він такий тендітний, наче справжній впав до грибочка і прилип. Я вам там іще вставлю деякі трошки грибочки, що я ходила ще в селі на, до лісу. Щось я вам показувала відео, ми ви з нами, зі мною два відео підряд ходили по гриби. О, а це є відео я назву «Вишиваємо гриби». О, точно! І вставлю там деякі в кінці відео з грибочками білими, якраз ще не видалила, як я їх збирала такі. Отак. Гарнюнькі. Подобається мені на дереві оці хрестики, оці всі. А ну, давайте спробуємо ще, то в мене на чорному було а, цей підставці. Тепер на білій підставці. Хочеться, щоб краще світло падало. От, клас, краса, краса, краса.
Ой, наче в мене це перед сном так уже і з горлом краще, і з носом, тож я завтра, може, ще й на роботу вже зможу вийти. А то приїхала на Київ, до Києва на роботу і виявилося, день попрацювала, а на ранок та я вже відчувала, що починаю. Але я думала, що літо все ж таки і не захворієш так, як взимку, а ні, ні. Ну, то, напевно, чи на городі побула, спотіла, вітром дунула. Ще ж така погода, то вітер, то дощ, то ще щось. От, чи й поспала, може, з відкритим вікном, я не знаю. Може, по гриби пішла ще, то я вам знімала, а потім ще на слідуючий ранок я пішла ще за грибами і попала під дощ. Хоч і дождівик на мене був, я його одягла, але так ноги трошки промокли, де і спина трошки, поки цей, може, то і дощ винен, і гриби, і все докупи. Але тепер у мене є отакі вишиті гриби, краса. Краса, любуюся, милуюся і вам показую. Все, мої любі друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, я вас дуже-дуже люблю. До наступних зустрічей. Побачимо, що ще я придумаю, що ще я навишиваю.
Ну що, мої любі, ранок четверга, ми знову пішли по гриби. Зараз я познімаю, тоді буду вже різати. Так, отам один, отут два. Будемо різати не всі, бо мама приказала старі гриби не брати. От. Отут, бо оце, наприклад, він уже старий, де ще й поїжений черв'яками. От, а отакі гарні, маленькі брати. І тут, знаєте, їх доволі таки багато. Там один, там підемо. Вам просто на камеру іще хуже видно, мені очима так краще видно. От, зараз. А тут от два, чотири, але всі брати не будемо, бо той старий, той, походу, теж. Ці два більш-менш молоденькі. Мама приказала старі гриби не брати, залишати звірям. Ну, у нас уже ж грибників такі. Так, отам з хащі. Там нема.
Такі якісь ялинки, вони навіть і посохли. Бачите, якісь такі страшні. Вони не такі, як завжди. От, і там ще в кущах два. В общем, друзі, отам старий. Ну, вже ж, знаєте, не позбирати, так хоч познімати. Отут он два сидять, отам ще два сидять. В общем, пойдемо ми рвати, зривати, зрізати. О, бачите, якісь ялинки. Вони там вверх є ще зелень, а тут уже воно все почорніло таке, страшненьке. Але тут люблять рости гриби. Все, пішла я різати. Ще піввідра є. Мати строго-настрого заборонила брати великі старі гриби. Бо, каже, вони розварюються. Так ми знайшли отакі. Тут уже у мене. От, я старі не брала, чесно. От, зараз ми побачимо. Ой, ніжку. От білі гриби, які знаходжу, це білий гриб. Добрий, добрий. А це, а цей. Зараз побачимо. Вони, в них ніжки закриємо грибницю. Ніжки їдять черв'ячки. Отак майже. Там ще треба підрізати. Ось такий добрий гриб, а з ніжки черв'яки вже починають їсти. Так, зараз ми ще побачимо. Там ще один є. Так, швиденько. Раз. Ну, це підберезо. Ні, це червоноголовчик. Він такий от, у нього не зовсім червона голова. От іще і от іще.